Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew. Сьогодні мова піде у нас про ПТ-САУ 10 рівня, Німеччина, Grille 15, і це одна із самих точних ПТ-САУ, тому що розкид цієї ПТ-САУ на 100 метрів складає 24 см з невеличким. І це достатньо цікава ПТшка, і вся гілка по цій ПТ-САУ достатньо комфортна, якщо хочете навчитися грати сейвово і бути непомітними у грі, ця ПТ-САУ саме для вас. У мене Grille 15 зараз в такому от камуфляжі, це легендарний камуфляж, це вже третій камуфляж, який розробники зробили для цієї ПТ-САУ, у мене їх три. Це Grille 15 в камуфляжі Райдер, також є у нас руйнівник Grille 15, ну і звісно у нас Фостер, це останній, скажімо, камуфляж, з якого почалася історія з типу такими реальними камуфляжами. На грилі 15 маю 50 ранг, 20 майстрів у мене всього-навсього, тому що цю ПТ-САУ качав я достатньо давно, ще грав тоді на телефоні, 4507 боїв зіграно, 56-65% перемог, а середня шкода у мене 2423, що може вам сказати про те, що ця ПТ-САУ достатньо цікава, на ній можна робити шкоду, середню шкоду, і в мене максимальна шкода на цій ПТ-САУ 7140 одиниць. І донедавна це була топова шкода по моєму аккаунту. Тим не менш, хочу вам розповісти про гілку на гриля 15-го, і давайте ми подивимось, що вас буде чекати, якщо ви будете проходити саме гриля 15-го. Вам треба буде зіграти на ПТ-САУ 4 рівня, це Хедзер, який достатньо непогано грається, так само 5 рівня Штаг 3, і далі ви йдете вже по розгалудженню на Носорога, на Штурера Еміля, потім РХМ Борщик, Вафентрагер і, звісно, Grille 15. Це всі ПТ-САУ, які достатньо цікаво граються, і я гадаю, що ви з комфортом зможете пройти цю гілку, не так страждаючи, як в багатьох інших націях. Отже, вам потрібно буде, якщо захочете викачувати собі Яхпанзер Е100, вам потрібно буде пройти всього 6, 7, 8 і 9 рівень відповідно, тому що на гриля 15 ви відгалужуєтесь вже на штаг 3, а це 5 рівень. Деякі елементи і модулі танків у вас будуть однакові, що взагалі тим самим зменшить вам необхідність прокачувати певні модулі. Стосовно спорядження, друзі. На спорядженні граю на одній універсальній ремці, маю у нас калібровка прицілу, ну і, звісно, адреналін ставлю, тому мені так більше подобається грати. По амуніції можна поставити і потрібно поставити протиосколковий підбій, обов'язково потрібно поставити шоколад для того, щоб наш адекватно працював екіпаж, ну і, звісно, я ставлю тут поліпшене паливо. Стосовно боєкомплекту маю 14 бронебійних, 6 кумулятивів і 10 осколкофугасних снарядів. Цього мені за очі. Друзі, це обладнання на гриля 15-го грається достатньо непогано на такому обладнанні. Багато гравців грають на цій ПТ-САУ не з куща, не на якихось там ПТ-позиціях. Багато хто їде з командою і відіграє від першої, другої лінії. Є така тактика, є такі товариші, які грають від першої лінії. Особисто сам теж інколи граю від першої лінії. Тому, друзі, пропоную вам подивитися наступний реплей, який я підготував для вас від мого соклана на грилю 15-му. Також дякую кожному спонсору каналу, всім тим, хто підписався, протиснув вже лайкосик, ну і, звісно, написав комент, як вам гриль 15. Друзі, це карта Протока. Зараз будемо грати проти двох важких танків, двох середніх, одного легкого танка і двох ПТ-САУ. Дивіться, наш герой має 10,1 секунди на перезарядку. А от стосовно ДПМ, друзі, ну, раніше був цікавіший ДПМ цієї ПТ-САУ, альфа була цікавіша дещо, проте ми маємо сьогодні те, що маємо, і говоримо про цю ПТ-САУ від сьогодні. Маємо 3400 з невеличким хвостиком ДПМ на 10 секунд КД. На жаль, через гуслю, через каточок передній не пробиваємо бабаху. Тим не менш, дивіться, що відбувається. По мінімапі ми зараз бачимо, що команда союзників поїхала на правий фланг. І правий фланг грають 4 в 3, поки що те, що ми бачимо зараз на мінімапі. Ну, а тут не займає, як я вам казав, наш герой позиції кустові. Ну, в принципі, в кущі, але десь, якщо враховувати, як стоїть 777 об'єкт, то ми зараз граємо на першій лінії. Ось тайп, друзі. Тайпа не пробиваємо, міняємо снаряди, щось думаємо, що треба зробити, незрозуміло. Тим часом протискає вже команда союзників правий фланг. І не світиться. Не світиться тут 183-я. І ось вона з підпалом 747, але достатньо швидко 183-я потушила цю пожежу. Стосовно того, що тут майже найкраща гармата у грі, друзі, закидає просто от в лючки, в якісь там пікселі, якщо треба, 24 см розкид на гарматі, можна його таким зробити. Це максимально допустиме значення розкиду 24 там з копійкою, невеличкою. Тобто на 100 см у вас розкид всього 24 см. І це реально круто.
Звівся вже герой наш на 183-ю, але поки що не підставляється, тому дає блайнд. Правий фланг, друзі, у нас мінус танк, так само як в команді противника, мінус ЛТшка. Ну і в команді противника вже мінус 2 танки. Бачите, блайндик все ж таки зайшов. Інколи потрібно блайнди кидати, якщо ти розумієш, що там хтось є. Буває відчуття, знаєте, коли граєш, є таке відчуття, от точно там хтось є. Ще один в піксельоночок. 630 ще залітає. Залітає до нас ТВП, мінусує зараз ФВшку 183, ну а там вже на респі. Grille 15 і недобитий на 608 хітпоінтів. Type 71. Ну, тут проїхати повз і дати тичку. Друзі, наш герой дає тичку от в башту. Скоріш за все, я б зробив би постріл в задню частину танка. Тобто десь в борта корми, тобто в борта самого танку. Чому? Тому що можна було б ще й підпалити. І плюс максималочка, ну, тут би не вилетіла максималка по фугасу, але можна було завдати трошечки більше шкоди при можливості, друзі. Тут можливо було це зробити, тому на цьому акцентую вашу увагу. Забираємо 71-го. Достатньо обережно грає наш герой. Він десь тут поряд його тіммейти є, але давайте дивитися. MX-30B зараз має непогані кути нахилу гармати, непоганий ДПМ. І тут приїжджає Фоч 155. 3 в 2 залишаються союзники. Фуловий гріль та об'єкт 777 проти Фоча, Леопарда і AMX 30B, пробачте. Залітає на голді перша тичка в Фоча. Дуже цікаво, дивіться. Фоч не сприймає зараз гриля 15-го, тому що він думає, та ну що там, картонний танк, зараз ми 777-го, а потім будемо вже гриля 15-го грати. Можна було розіграти цю катку, треба було Фочу вкатувати, тоді, можливо, вкатили би і СТшки. Але це вже була б інша історія. Тобто можна було раз від 777-го отримати і грилю дати, якщо ти граєш на барабані, дві тички. І що? А 155-й все одно не бачить цього гриля просто в упор. Дивіться, тут вилітає такий Леопард 1. Крутько. Мінусує наш герой Леопарда. Ну і, звісно, клан Рейд. Летить до нашого героя, і я так розумію, що він гадає, що гриль 15 ще не КД, тим не менш КД у гриля всього 10 секунд. І достатньо точна і довга гармата. Те, що довга і найдовша в грі, це однозначно.
Друзі, ось така перемога у нашого героя. Достатньо цікава ПТ-САУ, мені особисто теж подобається. Останнім часом не так багато граю на цій ПТ-САУ, тому що колись давно вона була набагато цікавіша. Тим не менш, для тих гравців, які не знають, яка вона була 5 років назад, я думаю, що ця ПТ-САУ буде достатньо цікава, комфортна і нагибуча. Давайте пройдемось по команді противника. Батчат 49% на 20 тисяч боїв. Type 71 56-60, непогано. Є100 68% на 6 тисяч боїв, 2400 середня шкода. 183, на секундочку, друзі, 68%, 2800 боїв і 2200 середня шкода. Леопард 1 52% на 30 тисяч боїв зіграних. Фоч 45% на 32 тисячі. І AMX 30 73%, 7639 боїв. Середня шкода, друзі, 3150. 3150. А максималка 8652. На Леопарді першому 8000 настріляв. Є четвертий, команда союзників 51%, 37 496 боїв зіграних. ВЗ 121 52% має. Наш об'єкт 777 49% на 10 тисяч боїв. ТВП, команда союзників 33 тисячі з половиною на 52%. Шерідан 49,99, 40 тисяч боїв. Трошечки до 50 витягти і буде добре. Бачат 56,26 на 32 тисячі боїв. Ну і наш герой має 53,18 на 20 тисяч боїв. Ось такі, друзі, справи у мене стосовно гриля 15-го. Гадаю, що вам буде гілка ця комфортна. Напишіть, будь ласка, що думаєте стосовно гриля 15-го, чи маєте його в своєму гаражі, чи не маєте, чи плануєте його викачувати. Я гадаю, що він вам сподобається, і бажаю вам гарних боїв. І пам'ятайте, все буде Україна. Bye.